А що з безпекою? Українська дипломатія спромоглася виторгувати небагато. Меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, більш відомий як Будапештський меморандум. Його підписали в столиці Угорщини п'ятого грудня дев'яносто четвертого. Від України новообраний президент Леонід Кучма, від так званих гарантів президенти Р Ф та США Боріс Єльцин та Білл Клінтон, а також британський прем'єр Джон Мейджор. Сьогодні у нас цей документ не лає хіба що ледачий. Одразу зазначу, не мають сенсу закиди на кшталт. Корінь зла в тому, що в тексті українською написано гарантії безпеки, а англійською Security Assurances, тобто безпекові запевнення. Адже український текст отримав таку ж юридичну силу, що й англійський. І не слід забувати, що в тексті російською теж написано гарантії. Головна вада меморандуму – відсутність дієвого механізму реалізації хоч гарантій, хоч запевнень. Все зводиться до зобов'язання Великої Британії, Росії та США домагатися негайних дій з боку Ради безпеки ООН з метою надання допомоги Україні в разі, якщо Україна стане жертвою акту агресії або об'єктом погрози агресією з використанням ядерної зброї. Крім того, всі підписанти будуть проводити консультації у випадку виникнення ситуації, внаслідок якої постає питання стосовно цих зобов'язань. А самі гарантії розписані розчудесні. Наприклад, пункт другий.
Російська Федерація, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії і Сполучені Штати Америки підтверджують їх зобов'язання утримуватися від загрози силою чи її використання проти територіальної цілісності чи політичної незалежності України, і що ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватися проти України, крім цілей самооборони або будь-яким іншим чином згідно зі статутом Організації Об'єднаних Націй.
І що ми зараз бачимо? Росія заявляє, а ми ні на кого не нападали, діяли в межах самооборони, згідно статуту ООН.
В соответствии со статьей пятьдесят первой части седьмой Устава ООН мною принято решение о проведении специальной военной операции.
І хоча це цинічна, брехлива маніпуляція, хто ж з гарантів захоче піти на відкритий конфлікт з країною, яка має другий ядерний арсенал у світі?